Всіх вітаю на нашому каналі. Як ви, можливо, вже зрозуміли, я знаходжуся з сестрою в Польщі на заробітках. Так сталося, що рішення було прийнято спонтанно, доволі мало часу було на підготовку, на збори, на уладнання всіх питань і по роботі, і по домашніх <laughs> справах, тому, відповідно, і в відео цього озвучено не було. І я не вспіла <laughs> змонтувати все, що в мене було відзнято, тому вийшла така величезна перерва в 2 місяці зараз уже. І я, чесно, не знаю, де взяти цей час. Я намагалася і вечорами. Одне відео я взагалі в потязі монтувала. <laughs> Так що тут, в Польщі, після праці такої важкої, досить виснажливої, ну, ні фізичних, ні моральних сил якось не знаходиш, щоб щось помонтувати. До того ж, Інтернет у нас тут не дуже в приміщенні ловить, тільки в садок треба або в поле виходити, то... Ну, коротше, це вже дрібниці життя, як то кажуть, якось вирішимо. Просто хочу зробити таку ніби як перебивочку між кадрами сучасними і тими, що було 2 місяці назад. Хочу все ж таки змонтувати, викласти, щоб воно було в історії, і те, що ми зробили, також показати. Тому не перемикайтеся. Дякую, що залишаєтеся з нами, що дивитеся, що підтримуєте. Сподіваюсь, вам буде цікаво подивитись, на якому етапі наше будівництво, як воно просувалося ще влітку, як воно просувається зараз. І всім приємного перегляду.
Зашив нарешті ту штучку і повісив налічники. Чи як лиштву металеву. Зафарбував цю ще частинку, а воно пилью припаде, буде такого самого кольору. І обрізав метал, скільки можна було тут, у той внутрішній. Там неможливо його дістати. Тут з усіх сторін вийшло. А на вікнах не дуже. В смислі, що зовнішній, да, а внутрішній він так стоїть, що другу сторону уголка я не можу пропиляти. При бажанні одну я пропиляю, а іншу не знаю, це може на реноватор треба супер якусь, що метал буде різати, поставити насадочку. Ну, а двері, може там ще трошки просиліконити всі ці стики. І налічники, мені здається, треба чимось закріпити, бо вони щось звенять. А це взагалі щось кривенький. Отаке. Загнать туди по саморізу, то буде нормально. Що? Дощ? Круто.
Будь-які великі справи складаються з маленьких дрібниць. Ось і Женя вирішив нарешті доробити ті дрібні справи на будівництві, які мозолили око. І вхідні двері, де необхідно було, просиліконив, підфарбував і зашив. І дверні проєми внутрішні також порозширював, де це необхідно. І наразі взявся за віконний проєм між залою і кухнею.
Я вже якось розповідала, але можу повторитися і в цьому відео, що попередній власник, який починав будувати цей будинок, планував відділити сходи на другий поверх від зали стіною. І щоб в приміщення зали потрапляло все ж таки денне світло, вирішив зробити такі собі вікна, які дублюють кухонні вікна на подвір'я. Так як ми вирішили не зашивати сходи стіною, а зробити їх частиною зали, як така собі необхідність в цих вікнах для денного світла сама собою відпала. Натомість виникла інша ідея – не закладати повністю ці вікна, а зробити лише часткове закладання для того, щоб в кухні був функціональний кут, де буде стояти холодильник, і щоб трохи зменшити все ж таки віконний проєм. Потім було вирішено прибрати цю перегородку між двома вікнами. Для цього також треба було закласти цю частину вікна, щоб перекриття міжповерхове не завалилося. Таким чином Женя вирішив переобладнати з двох вікон, зробити одне, але більше. І для чого він його лишає, далі у відео він розкаже сам. Ще однією важливою недоробкою, яка просто не давала Жені спокійно продовжувати будівництво, це була наявність усіх цих кутиків на внутрішніх дверних і віконних проємах. Вони також закладалися ще попереднім власником, і були вони не пофарбовані, тому з плином часу, хоч і в приміщенні, але вони все ж таки поржавіли. І Женя переживав, що ця ржавчина буде проступати чи крізь штукатурку, чи крізь гіпсокартон. Нам це зовсім не потрібно, всі ці проблеми. І, як він каже, вікна і двері будуть триматися і без них. Тому було прийнято рішення їх демонтувати. Хлопці допомагали батькові їх виносити. Ну і, звичайно ж, виникла знову необхідність попідмітати все.
Я так зрозуміла, що город то не дуже цікаво, але помідори то святе, тому не могла не показати свої врожаї. Так як останні 2 тижні перед від'їздом у мене були дуже напружені, мені треба було і на роботі багато чого робити, встигнути, і вдома порядки навести, ну, відповідно, і на городі, і консервація, все це, ну, якось не вміщалось ні в які часові рамки. Тому черговий робочий день після роботи я випросила у Жені, щоб він відвіз мене прямо вечором на дачу. І ще й день такий видався, заходило на дощ, вітряно було і вже гриміло, тому поки знімали, все ж таки помідори вже дозбірували під дощем.
Велика така хмарка набігла, можна сказати, навіть буря трохи здійнялася, тому і в приміщенні, відповідно, стало темно. Ну, у Жені на цей випадок є лампи денного світла. Якось там він її примостив на магніти до цих кутиків, які ще не обрізав, і продовжує закладати внутрішній віконний проєм. І так розохотився, що нам довелось його доволі тривалий час чекати. Але я рада, коли в нього є натхнення щось робити на будівництві. І хоч вдома мене чекала своя порція термінових справ, все ж таки ми терпляче його чекали.
Доробив сьогодні перестіночок цей. Позамазував, попідпирав, тепер треба підсохне. В понеділок оцю штучку видовбаю і покладу ще рядочок ось тут шлакоблока, і буде висока барна стієчка між кухнею і залою. Це дуже прикольно. Мені сподобалося так. Я жив в такому будиночку. З Карпатах знімали. А залишки ось сюди замазав дірочку. І тут уже більш-менш рівненько. Так, і зараз ще піду під віконня. Оці два маленьких знайшов. Отліви назовні поставлю. Із завалів знайшов, ось десь вони валялися. Це, по-моєму, я їх... Ні, ці я не в Епіки купував. В Епіки я купував, вони такої форми. Отут не рівної, а так нагору ще йдуть загнуті. То я на саме верхній. Щось ми там пропустили, не замовили з вікнами, і там я два купував. А це ж пам'ятаю, що я замовляв і десь загубили. І ми ж робили, виносили весь хлам от звідси, і воно десь тут в углу стояло. Щось цікаве роблю. І забувся включити камеру. Упс.
Ось оці ряди. Три штуки. Передній власник робив сам. Ну воно якби стоїть. Ось тут видно цей шлакоблок. Такий він пористий. Нещільний. Ось тут хороший шлакоблок, гладенький. А цей що він робив? В нього, походу, вібропреса не було просто. І він не зміг його запресувати. Ну воно трошки, як, в кладці воно стоїть нормально. А коли розбираєш, воно просто розсипається. Ось тут таке, там нормальний. Ось тут ці три теж лежать. Так, а я отут зараз ще один рядок покладу, щоб це була барна стійка. Тут у нас 800 зараз, а буде метр, плюс потім ще якась стільниця. Буде трошки нагадувати нам про Карпати. <laughs> В Карпатах дуже люблять робити перший поверх. Кухня, зала. Все разом. І барна стоїчка посередині.
Розвалив Женя цю міні-перегородку і, як я зрозуміла, вцілів лише один шлакоблок. І то, мабуть, саме тому, що він був заводського виробництва. А всі інші не витримали лихої долі і розсипалися на дрібні шматки. Ну і коли вже побачили, як то, коли підлога більш-менш чиста, неможливо залишити все це сміття просто так лежати, тому доводиться знову підмітати. Мені все ж таки трохи не зрозуміло, чому Женя спочатку не полив підлогу з лійки водою, щоб не стояв весь цей пил стовпом. Але вже як є, підлогу він все ж таки підмів і все це будівельне сміття виніс. І таким чином поповнив стратегічний запас будівельного сміття біля вхідних дверей. Ну а потім він все ж таки змочив водою і підлогу, і повітря, і підвіконня, де буде докладати шлакоблок, щоб трохи збити пил. Останнім штрихом в роботі над цим вікном, віконним проємом, було докласти ще ряд шлакоблоку. І нарешті Женя його доробив. Чесно кажучи, всі ці дрібні недоробки, вони більше, мабуть, дратували мене. І в мене складалось таке враження, що ми ніколи не закінчимо цей ремонт. І я якось постійно намагалася Женю вговорити їх доробити. Але що стосується цього вікна, то він якось сам змотивувався, <laughs> сам взяв і все зробив. І заклав необхідну частину, і вивалив цю стойку, стіночку між двома вікнами, і зараз докладає ще ряд шлакоблоку. Як на мене, немає нічого ціннішого за те, коли чоловік натхненно працює над чимось. Його не треба ні мотивувати, ні вмовляти, ні надихати, а просто насолоджуватися процесом його роботи. Тому ціную все, що він може, хоче і робить для нас в нашому будинку. Один шлакоблок не входив по розміру, то треба було його трохи підпиляти. І добре, що він виніс його на двір, бо знову дихати всім тим пилом це було б вже занадто. Все робить під лазерний рівень, щоб і душа, і совість були спокійні. 10 серпня. Черговий врожай зібрали. Помідор. Так, і хочу показати нову халепу. Неочікуваний гість. А можливо, ціла сімейка. Ось, яка красота.
Нірка на нірці. По всій кукурудзі. Ось тут по помідорах, по суниці. Я вже повигрібала ось землю. Ось видно нірки, ось одна, друга, третя ось тут. Величезні. Повно. Ой. Ну, я розумію, якщо завівся кріт, значить йому тут є що їсти. Значить, багато в нас тут всяких лічинок. Ось тут була гора така велика. Ці я вже позаривала, бо ну, землю вибрала, цю хорошу підгрядку висипала. А туди ось так залила водичку. І подивилась, де вона вийшла з іншої сторони. Якщо кріт не виліз, ну, значить його там нема. Та й зарила ті дірочки. Тут була сама свіжа земелька, ось зараз тут, у цій полуниці. Подивлюсь, якщо десь вилізе. Ось тут усе свіженько. І якщо вилізе, то заберу його в відро і десь винесу в поле. А може і не вилізе. Ну, побачимо. Це так самий, начебто, як безобідний <laughs> спосіб боротьби з кротами. Ну, все, аж каплю зарило. Ну, він, виходить, де він, звідки він прийшов, бо в сусідів не видно поритого. Отак з кукурузи почав оці дві грядки і пішов отако на полуницю. Оці ось самі свіжі. Женя каже, може він так і піде собі з території, ну не знаю. <laughs> Не знаю. Хай би собі і жив, хай би собі їв цих всіх лічинок, ну він же ж підриває, а там суниця воно майже посохла, може то він їжі попідривав. Аби ж рослини не гинули від його нірок. На цьому дане відео завершується. Дякуємо, що додивилися його до кінця. Щиро вдячні всім, хто підтримує наш канал, підписується, не шкодує вподобайки і доброго коментаря. Всім Божої охорони і до зустрічі у нових відео.